Номер два. Спростіть вираз. Корінь кубічний з кореня п'ятого степеня з дванадцяти. Ми знаємо за властивістю, що степені даних коренів я можу просто перемножити. Отже, отримаю корінь п'ятнадцятого степеня з дванадцяти. Далі я вже цей вираз ніяк не можу змінити, тому залишаю без змін. Друге. Корінь кубічний з кореня четвертого степеня з восьми. Перемножую три на чотири, це буде дванадцять. Отже, корінь дванадцятого степеня з восьми. І я знаю, що вісім я можу записати як два в кубі. Отже, корінь дванадцятого степеня з двох в кубі. Тоді дванадцять і три в мене ділиться на три. дванадцять ділю на три – це буде чотири. І три ділю на три – це буде один. Тобто і ми отримаємо корінь четвертого степеня з двох. Третє. Корінь квадратний з двох, корінь кубічний з восьми. В даному випадку степені коренів я не можу перемножити, тому що в мене є ще ось оця двієчка. Тому я цю двієчку спочатку внесу під ось цей корінь. Для цього мені потрібно два піднести до кубу. Далі дивлюся. Використовуючи властивість, я вже можу перемножити степені даних коренів. Тут два, тут три, отже буде корінь шостого степеня. А підкореневий вираз у нас буде два в кубі помножити на вісім. Я не спішу перемножувати, я знаю, що вісім – це два в кубі, два в кубі помножити на два в кубі – це два в шостому. Отже, отримаю корінь шостого степеня з два в шостому. І за властивістю я знаю, що це буде просто число два. Четверте. Тут така сама ситуація, як і в попередньому прикладі. Починаю з самого кінця. Ось цю трієчку я внесу спочатку під корінь. Для цього я три підношу до квадрату. Отже, я отримаю три в квадраті помножити на три, це буде три в кубі. Далі, показники ось цих двох коренів я можу перемножити. два помножити на два – це буде корінь четвертого степеня з трьох в кубі. Далі, ось цю трієчку я можу тепер внести ось сюди під корінь. Для цього три піднесу до четвертого степеня. І під коренем в мене є ще три помножити на три, це буде три в сьомому степені. І тепер показники даних коренів я можу перемножити. Це буде корінь двадцять восьмого степеня з три в сьомому степені. двадцять вісім і сім ділиться на сім, отримаю корінь четвертого степеня з трьох.